Раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Так рано раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив.
Козак я, українець за Дніпра, я волі, син та батько з лугу. Січ запорізька впала в тугу, що між людьми нема добра.
Є.
Та раптом зірка опівночі сяйнула небо наші очі. Повіщували небеса, у світі стали чудеса, що народився Божий син, тому від хати в хату ходим, до українського народу несем дарів слідом.
Дзвонить дзвінок, дзень, зелень, зелень, чути дзвінок, не весела, вістка мила, що всю землю звеселила. Дзень, зелень, зелень, чути дзвінок.
Всі вас цими святами, всю вашу родину, нехай Господь запанує по всім дім і нині, нехай всі прикрощі терпіння ваш дім минають, веселіться всі разом, Христос ся родив. Аж гостями, та я ж дарами, до тебе, Спаса, йду з мольбами за український нарід, за українську родину, за бідну й нещасну неньку Україну. О Боже великий, в них честь і хвала, ми там колись у славі проживали, то все минулось. Прийшли сусіди з огненними мечами, покуття міді наш край забрали, в тюрму шкували, навіки на наш ворону клали, на нас наклали тяжкі кайдани, над нами довго знущалися люті тирани. Але недовго, ми певні побіді, усі мольби ревні до тебе слали і тебе просили, щоб ти додав нам життя і сили, щоб ти додав нам чашу діждати, щоб ми могли ще й Спаса оглядати. І нині день свята, Різдва й обнови, йдем до тебе серце любове, і просимо тебе, дитятко Боже, як бідне серце просити може, змилосердися, Боже, над нами, над нашими стріями, над братами, пішли їм день волі, день кращої долі, щоб ми могли тебе хвалити устами, яко пана над нами.
Тихо! Я міняю, купую. А хто хоче, я продам. Вай-вай! Що я бачу, що я чую? Якусь політику таку, аби узимку мандрувати, на себе напаси шукати, а чи не краще в хаті сісти, горілки випити, та ще з'їсти, чи на спасек туди-сюди, у корчму мошкою зайти.
Ні, жиди хитрі та пархаті. Тепер же люди не дурні, ви з мошком гендель мати, любіть вино, а Бога ні. Плекаєм віру, звичай, мову, брехню розуміє, як полову.
Що? Ну-на! Що я що там казав? Як ви тяжко царя Ірода ображали? Воно йде. І буде тут за якусь хвилинку. Всіх, всіх вас посадять в тюрму.
А,
І оту дитинку.
ой. А ну потримай.
Відчиняй так врата, хай цар Ірод йде до хати.
Чуєш? Потримай.
Я Ірод цар, владика над царями, гнітять народи у мене під ногами, державу порох може розтерти, не корюся, не боюся смерті, шукаю нині я мале дитятко, що роджене поміж бидлятко.
Я ще буду дзвонити.
Звісно.
Стійте, стійте, що за люди, звідкіля навіщо ви йдете?
Ми живемо сулячі буде.
Скажіть, яку новину
Ти ж кидай у шапку.
Я Володимир, київський великий князь, царю йду вклонити, що смілість його дати. І серце власне дам йому ефіру, і яку на Україну, душу Христову віру.
Як князь Данило, віру цю обороню, супроти Господь підстав на броню. Проводить нас заря з небес цар Ісус родився, волі свят.
Оля дзвонить. Що? Оля.
Та не їде вже за ним.
То що, до неї приїхати, ти що?
Ну, чи зараз, Оля зараз дасть чоловік.
Саша, він же вдіти зібраний, він за ним зачекає.
Що ви мовите і як? Цар у світі тільки я, ніякого царя дитяти не знаю, знати не бажаю. Геть звідси, бо всім вам смерть. Є у мене жид учений.
Є.
Мошком його звати, де по світу народився, треба його спитати.
Мошко, мошко, кличе цар.
На котю чи на осла?
Мошко, Ірод кличе вас.
Я то точно маю шанс.
Чуєш, жиди, йди на цара, бо буде на тебе кара.
Так.
Що слуга?
Добре, то я кажу, що він вже вдівався, то ви заїдете за ним, так?
Каже, Ну, йду, йду,
То я кажу, що він вдівався, що ви за ним заїдете, так? Добре.
Добрий вечір, пане. Десь під мене щось ви хотіли?
Ні від тебе тям собі, я скажи, родився біг.
Кажь би, та бабу треба. Та для баби погано.
Ти ще, жиде, що плетеш, мить нами заметеш.
Кажу, кулю за тебе! Слухай! Слухай! Ком таке? Жилка, жилка, жилка. Жилка, жилка, жилка,
Але ми там вдіваємося, він десь через 15 минут.
жилка. Тоді, а я не видно.
Добре? Добре.
Ти спочатку новину, а тоді й тобі собі.
Є у нас в Києві, Вифлеємі, цару місті, у
Між біднятком народилося дитятко. То цар світу народився чоловіку воплотився. Чиста правда то все. Почему мне злото не даешь?
І не дам.
Пошла!
Не чувати мої рівні, мерщій на коней сідайте, Вифлеєм поспішайте, всі йдете побачимо, мого сина не минайте, а мале дитя скині від ще нині, бо інакше смерть.
Сколько я зарезал, сколько перерезал, сколько душ невинных погубил. Кадр пішов, пошел молоток. Скорее слетает,
Куріть спокійно, я почекаю.
со мной.
Моя ти люба смерть, ти завжди мені служила, ворогів моїх просила, послужи тепер мені.
На колени. А кого цих всіх косов косити?
Куріть спокійно, я почекаю.
Не торкнулись моєї.
Ха-ха! Ой, не буде цього царю! Я оцих людей, оцих всіх, оцим косою їх не вдарив, бо мале дитя в яскині. Моє віки нині. Мушу я йому служити, а тебе повинна вбити.
Пані дорога, даруй мені життя, молю тебе, благаю, все царство обіцяю, бери мій трон корону, оборону, пощади життя.
Я тобі професорик. Так, я навіть не чую, в мене вуха заслоні. Я просто досі я нічого не чув. Я, ангел смерті, сам вісту не занесу. Опана. Опана, опана.
Ще один є якийсь клієнт.
Тобі на слід вже стати треба. Я дуже вибачаюсь, я таке не виключу. За те, що ти дітей вбивав. Ой, вибачайся, пацан, що ти нормально? Що ти
Де Оля?
Я мене я купую, а того що продам.
Богу дякую.
Кого бояться?
Слова.
Та їх ще не було.
Що було?
О, що я це не що? І пекло взяти можу, і пану собі мене запитали, за 80 рублів. Сюди, блядь, а що, блядь? Сюди, сюди, малу, у пекло ставити.
Маленький Христос спить не дрімає, і своїм серденьком весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, всю Україну.
Ловім його.
Добре стало, слава Богу. Позбираємося в дорогу, за ким вийдемо із хати, треба гарно задивитися.
Слава Богу, заспіваймо, Честь сину й Божому, яко пану нашому, поклін віддаймо. Господарю, ми вже йдемо,
Паша, ну дай їм гроші, Паша, дай гроші.
дякуємо. Будьте здорові і веселі, як у небі всі ангели, бувайте здорові.
Зараз почекай. Має відчувати. Відчувати робити. Зараз чекай, даш йому в руку.
Вітаю вас тими святами, святим Рождеством, щастям, здоров'я, щастям, здоров'я. Цей рік допровадили на рік настали.
Дякую.
Бувайте здорові.